Дуже смішний гриб дощовик. В його є функція випускати гази. Дринь. <laughs> Погляньте. І в кожному є дирочка. Погляньте, які приколісимо. На що скунсики грибные. <laughs> Маленький сейчас. Па. Апа. <laughs> Газова атака. Вони вже старі, так що я можу їх м'яти скільки хочу. Вони вже все. <coughs> Все. Ой, де ще один дощовичок. Погляньте. Атака газова. Юху. Вообще приколісимо. На даний момент, зараз скажу, яке двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Прийшли ми по гриби: лисички, бабочки, білі. Ось такі лисички. Уже примершенькі, но на їду годні. Оце ходимо, збираємо останні гриби в цьому році. Так от.